Дивіться, мене слухаємо, якщо вірити навігатору, то нам туди.
А я знаю цю дорогу, якщо трішки піднятися, то можна обійти, але це буде довше.
Довше ні, нам не підходить довше, а краще по болоту.
А тобі добре, ти в кросах та ще й в темних. А в нас хто на каблах, хто он в світлому.
Ну ви знали, як одягнутися, а нічого, що ми йдемо на квест, і походу він вже почався.
Ну, в першу чергу ми збиралися до тебе на днюху, а про квест ми тільки двадцять хвилин тому дізналися. Давайте обійдемо.
Ми витратимо купу часу, ну ви собі як хочете, стійте собі, а я йду.
Ходіть, дівчат, обійдемо.
Стійте, ви куди? Ну ви мене отак одну залишите тут.
Але ти сама не хочеш обходити, боже, десять хвилин піднятися.
Ні, я тут іменинниця, і я буду вирішувати, що і кому робити. Ми йдемо цією дорогою, все. Чи ви хочете зіпсувати мені свято?
Та боже, це ж не проблема, чому ти така вперта?
Бо ви постійно хочете, щоб все було так, як ви хочете.
Погодься, твій варіант не найкращий, але ти все одно стоїш на своєму, бо не хочеш поступатися. Подивись на свої кроси.
Ну і що там? Там народ. Народ, я провалююсь. Витягніть мене, чого ви стоїте? Дай руку.
Так ти ж сама туди полізла.
А ви не могли мене зупинити серйозно? Ви для чого взагалі тут? Я думала, цей день народження буде останнім.
Йдем вже нарешті обійдем.
Та яке обійдем? Стійте, почекайте, стійте. Я просто трошки не туди пішла, нічого страшного, давайте ще раз попробуємо. Все, всі за мною. Не треба цмакати, добре? Фу. Всім привіт. Ви що, вже без мене почали?
Ну, ми ж домовились на шосту вечора, а вже дев'ята.
А, а то тільки дев'ять, боже, я вже думала якісь дванадцять годин. Я, якщо чесно, перший раз на піжамній вечірці і, ну, я не знаю, що, а, а що ми будемо робити?
Ну, ми зараз якраз фільм додивимось, потім можемо в настолки пограти і спати. Завтра першого уроку немає, то можна не спішити.
Спати? Серйозно спати? Я йшла на інший кінець міста, щоб поспати?
Ну чому не тільки? Приєднуйся до нас, у нас ще півфільму і бери чіпси.
Сиром? Я не люблю такі.
Чому тоді інші не принесла?
Л- ладно, буду такі.
Ми на них скидались, я тобі потім напишу скільки.
Тоді не буду. Блін, як весело, то просто. Вже хочеться приступити до останнього пункту ваших розваг. Лягти і спати.
Як хочеш, а ми додивимось.
Ну серйозно, хто спить на ночовці? Я так планувала собі, що я прийду і ми разом будемо. Ну не знаю, ви в нас тут з досвідом.
Що?
І настолки ці тупі, вам що, п'ять чи що? Це не піжамна вечірка, це якийсь вечір в домі престарілих. Все, ну поки не пізно, я йду додому, я пас.
Ну чому ти так? Нам подобається. Ти ж розумієш, що ніхто нічого не буде змінювати тільки через те, що ти до нас напросилася.
Да, я просто думала, що вас тут... А вас тут... Ладно, якщо зі мною по дорозі щось станеться, вас тут просто бомжі?
Залишайся тоді з нами.
<laughs> Ні, краще з бомжами. Чао.